Я впевнений, що це було правильне рішення, що ми його забрали з собою сюди, в столицю, тому що ніхто не знає, яка в нього була доля. Що в складі зведеного загону, Головне управління, де в місті Києві поїхало допомагати своїм колегам в Харківську області. І ми працювали в місті Ізюмі. і вперше до нас завітав цей Рудий. Відпрацювали, поїхали на відпочинок, але на наступний день, коли ми приїхали, він знову був там. І так ми були три дня, ми його підгодовували. Ми перейшли на іншу локацію, вже працював в іншій школі. Я вам скажу, що цей малий знайшов нас і прийшов знову. Тоді ми зрозуміли, що е, давай його візьмемо з собою. Е, він до нас так якось прив'язався, і ми забрали е, на те місце, де ми спілкувалися. Кожен ранок, коли ми виїжджали працювати знову, він виходив на ганок цієї, цього ліцею, проводжав нас, а ввечері, коли ми приїжджали, він нас зустрічав. Тоді вже почали шуткувати, що ми тебе заберемо з собою. Ну так і було вирішено, що, певно, він поїде з нами. Він зустрічає кожного, хто прибуває на роботу на восьму годину. І до кожного заходить в гості, тому що впевнений, що йому обов'язково хтось принесе смаколики. Знаєш, це була фотка там, де він в мене на цьому, на руках, як під цим. під… Табочку, що ми з'їжджали в Київ тоді, як зустрічали нас. Тобто взагалі він вже ходючий був, Нещасно. Так, да, так, да, за тебе кажу. Звання йому не, не потрібно, а він так собі. Кіт ізюм, який був готований. Чому ізюм? Тому що де ми працювали в цьому місці, так вирішив його назвати Ізюмом.